Вітаю вас на курсі по створенню сайтів без програмування на WordPress та запуску реклами Google Ads. В цьому відео ми встановимо веб-сервер, тобто емулятор веб-сервера. Для чого він потрібен? Наприклад, у нас є файли з розширенням крапка H T M L, вони відповідають за структуру сайту. Тобто, дивіться, якщо я нажму правою кнопкою миші, переглянути джерело сторінки або View Source Code, або контрол U, це в браузері Chrome, то мені буде така структура H T M L, тобто і теги. Ось тег відкриваючий і слеш, такий самий тег з назвою закриваючий. Це все називають H T M L теги. Вони мають розширення, файл має розширення крапка H T M L. Ми можемо запускати їх в браузері, інтерпретатором слугує браузер, тобто нам не потрібне якесь інше програмне забезпечення. Так само і C S S, вони підключаються. Ось е, точка, крапка C S S. Е, І, в принципі, також браузер слугує інтерпретатором, тобто ми можемо прописати якийсь стиль. Наприклад, я нажму еф дванадцять в браузері Chrome, еф дванадцять, і нажму таку стрілочку, і, наприклад, виберу цей елемент і нажму е, на нього. І я можу тут змінювати стиль. Це, в принципі, якби е, такий живий режим змінення стилів. Ось мені виділився певний тег, а, ссылки. І я можу тут, наприклад, змінити е, розмір шрифту. Наприклад, я задам тут розмір шрифту font size е, тридцять два пікселі. І зараз мені помінялося все. Тобто я задав для, конкретно для цього, для всіх цих ссылок, і мені змінився весь стиль. Так само я можу відключити, удалити. Дивіться, тобто це живий режим, тут нічого не міняється на сайті, тобто потрібно доступ до самого сайту, до сервера, на сервері це все міняти, тобто в файлі. Тут просто можна вживу подивитися і поміняти. В цьому курсі ми не будемо загострювати свою увагу на написання стилів або на написання H T M L-коду. Ми будемо розробляти сайт без знань програмування. Але це потрібно знати в таких базових речах. Я буду десь там кнопочку, наприклад, треба поміняти колір чи поміняти розмір, тобто десь якісь стилі мінімальні, я розкажу про них, ті, які будуть потрібні вам в подальшому при роботі, при розробці сайтів без знань програмування. І, в принципі, це можна запускати все H T M L і C S S можна запускати в браузері. Так само і крапка JavaScript, тобто JavaScript файли, крапка J S, можна також за-, за-, запускати в браузері, він слугує якби інтерпретатором.
Але P H P, мова програмування, та S Q L, мова запросів, ми запускати в браузері не можемо. Нам потрібен веб-сервер. І веб-сервер ми можемо скористатися хостингом, тобто купити хостинг і вже зразу там розробляти сайт, або ми можемо просто встановити емулятор веб-сервера і вже на ньому на локальному комп'ютері, тобто на вашому ноутбуці чи на вашому комп'ютері портативному, тобто ви можете це все розробляти сайти не тільки на WordPress, а на будь-який C M S. Тобто для цього ми використаємо Open Server. Я давно вже користуюся ним, є інші зборки веб-сервера, емулятора, але цей, цей найкращий себе зарекомендував. Тобто тут все лег-, легко відкривається, легко можна запустити, там вийти, тобто дуже все легко, легко можна створити сайт, і він автоматично там додається в файл хост. Ну, ми тут також не будемо на це в цьому курсі це розбирати, тільки базові якісь речі. Ось, якщо перейти сюди, ми нажимаємо ospanel крапка ай о і переходимо на сайт, і нажимаємо «Скачати». І ми бачимо, що тут тільки одна, до цього, десь, може, два роки тому, рік, може тому, не згадаю, були версії три H, тобто можна було мінімальну версію, середню версію і максимальну версію скачати. Зараз вони прибрали, тобто у них зараз тільки е, лишили там бази даних, мова програмування P H P, тобто тільки те, що необхідно, а всі інші там текстові редактори, ще там, що вони е, е, пропонували в розширених версіях, вони це прибрали. Ну і в принципі нормально, тому що не потрібно цих текстових редакторів, так як всі зараз більшість користуються там I D E а, в більшості випадків. І дивіться, далі. Е, можемо нажати «Продовжити на високій скорості» і, наприклад, задонатити їх, наприклад, на один євро або на один долар, на один долар. І, в принципі, це, наскільки я знаю, з Білорусі розробка цього open server. От. І е, можемо задонатити на один долар, вказати емейл-адресу, можемо коментарі так, так само, ну, по бажанню вказати, і нажати галочку, і далі продовжити на, на високій скорості нажати. І далі оплатити просто цей один долар, і ми швидко скачаємо там, ну, звичайно, само собою, якщо у вас повільне інтернет-з'єднання, то ви будете повільно скачувати, тому що е, треба, щоб ви мали хороше інтернет-з'єднання, щоб швидко скачати. Якщо у вас там не сто мегабіт і вище, а там, наприклад, десять-двадцять мегабіт, то, звичайно, у вас буде довше йти скачка, і таким чином вони тут нічого вам не допоможуть. Але якщо у вас хороше інтернет-з'єднання, то ви можете проплатити один долар, наприклад, і скачати. Або просто можете нажати «Нет, спасибо» і далі скачати е, цей сервер, просто він у вас довше буде скачуватися, але також, в принципі, до двох годин і він у вас скачається. Якщо маєте час, можете просто скачати так його, в принципі, нічого тут немає різниці абсолютно. Я скачав, звичайно, платний варіант, тому що я не маю часу чекати. От, і зараз він в мене є на комп'ютері. А далі, дивіться. Давайте його встановимо, тому що в мене він вже є встановлений, в принципі. Але я покажу вам наглядно, як можна це зробити. А, так, дивіться. Є в, в мене на, на диску Learn, папочка ospanel і, власне, установка. Вона так виглядає. Я останню версію на даний момент скачав, вчора я скачав її. Ось, е, навіть не вчора, а на сьогодні я вчора вечором якби скачав і, ну, е, будемо казати, що сьогодні скачав. І просто два рази клікаємо і далі поетапно встановлюємо. Давайте я встановлю. Це, до речі, ospanel або open server його називають, можна переносити на флешку, тобто ви можете його просто скопіювати на флешку після установки і на інший комп'ютер перенести. Тут немає ніяких проблем. Нажимаю так. А, да. І далі мені потрібно це встановити. Далі. Прийняти. Далі. І, наприклад, я хочу встановити його не на диск C, тут за замовчуванням на диск C, ви можете встановити на диск C без проблем. Я хочу встановити його в папку Learn. І тут хай я встановлю на папку Learn. І е, хай буде так просто, в папку. Ось, встановиться у мене в папку Learn, і Open Server створиться так, також додаткова папка, і в цій папці вже будуть ці встановлені файли. Нажимаю далі. Тут є різні програми, які встановити. Тобто, якщо вам щось не потрібно, ви можете забрати. Я в даному випадку нічого відбирати не буду, тут ніякі галочки знімати не буду. Тут все мені потрібно, тільки ось для веб-розробки. От тут, де програма для веб-розробки, я тут все, в принципі, приберу, тому що мені не потрібно ні Opera, ні подборщик цветов, ні WinSCP, тому що в мене це все, в принципі, є і так. Тобто я це приберу, мені це не потрібно, мені потрібен веб-сервер, панель управління, тобто Apache там і так далі. А, мені потрібно так само P H P, всі версії P H P, тобто, наприклад, мені треба буде якийсь код потестити на версії п'ять чотири, наприклад, або вісім один, тому мені це все sub, база даних, мені потрібно всі. А так само NoSQL, хай буде, D N S, D N S, хай буде тут все. Далі.
Да, тут все хай буде, в принципі, да, нажимаємо далі. Крім е, програми для веб-розробки, це прибираєте, тобто галочку повністю прибираєте, щоб у вас тут нічого не стояло. Нажимаємо далі. Е, можемо не створювати папку меню пуск, я так і нажму. Е, тому що в мене цих веб-серверів вже Open O S panel, тобто open server у мене вже багато є, тому мені зараз не треба. А далі нажимаю. Далі можна е, разрешить запись в файл hosts для всіх пользователів. Тобто е, тут буде якби дозвіл на запис е, файлу hosts. Е, і так само создать на рабочем столе для всіх пользователей е, значок. Це нам не потрібно. Е, так. Нам це також не потрібно, в принципі. Можемо, можемо нажати "Оптимизировать настройки Windows для роботи з S S D". Можемо, якщо ви на S S D встановлюєте, то в принципі можете нажати цю галочку, тому що буде швидше, тому що у них якби тут, якщо немає цієї оптимізації, я раніше пам'ятаю, встановлював, то у них якось довго було, довго відкривався цей O S-панель, Open Server. І, в принципі, так само ці дві галочки треба. Хост — це тут буде записуватися сайти, тобто е, там буде записуватися, наприклад, ви створите сайт mysite крапка local, і він буде записуватися в файл hosts, і таким чином браузер, коли будете відкривати, то браузер буде вас направляти на, на свій же комп'ютер. Нажимаємо далі, нажимаємо "Установить" і, в принципі, чекаємо на установку. І тут встановився Open Server. Далі нам потрібно перезагрузити комп'ютер, галочка "Да", нажати "Завершить". Ми, ми встановили в папку Learn, я показував, встановив папку Learn. Тут є папка Open Server створена, і в цій папці є папка Domains. Папка Domains відповідає за домени, тобто ми можемо створити сайт mysite крапка local і запускати його з браузера, ввести в браузері е, цю адресу, і, власне, він у нас буде запускатися. І так само у нас є open server крапка exe, тобто це файл, е, який відповідає за запуск Open Server, і, власне, ми будемо цим користуватися. В наступних відео, інше відео я покажу, як встановити WordPress на а, цей сервер і як з цим працювати. Дякую за увагу.